Так, зараз ми знову зустрічаємося з Бредлі Купером. Це про те, що один із симптомів депресії є порушення інтимних стосунків і зниження лібідо, як один із дуже важливих симптомів розвитку великого депресивного розладу і як один із елементів такого явища, як гіпобулія. Булія – це має відношення до волі, до якихось побажань, до втілювання якихось дій, направлених на отримання якогось певного результату або задоволення для людини. Ну, наприклад, якщо ми будемо розглядати про їжу, ми вже говорили, це, наприклад, гіпобулія – це коли людина відмовляється від їжі, і дуже важка ступень відмовлення – це анорексія, але це ми повинні розглядати не як окремий розлад, а як симптом важкого відмовлення від їжі. Наприклад, буде гіпербулія, це коли дуже забагато їжі, але їжа може бути неякісною і тільки їй багато. З точки зору, наприклад, сексуальних стосунків, це зниження лібідо до фригідності у жінок і до психічної імпотенції у чоловіків, де немає змоги на ерекцію і немає бажань інтимних стосунків. І якщо лікувати основне захворювання, таке як депресія, і лікувати успішно, це може привести до покращення інтимних стосунків з точки зору чоловіка або жінки, хто з них страждає на депресію. В даному фільмі страждає на депресію у нас головна героїня Тіфані, яка через депресію почала відмовлятися від інтимних стосунків. І це є такий сигнал, що гіпобулія, зниження якихось таких сексуальних стосунків є одним із симптомів депресивного розладу. Але якщо це ізольована річ, і, наприклад, дівчина отримує задоволення через їжу, отримує задоволення через якийсь шопінг, отримує задоволення через комунікацію з рідними, отримує задоволення через, коли вона дивиться кіно, коли ходить до театру, а ізольовано відмовляється від лібідо, це не має В зв'язку з депресивним симптомом це може бути окреме порушення, як би так коректно казати, соціальне окреме порушення стосовно чоловіка або хлопця даної дівчини, або це сексуальне порушення, ізольоване, яке має зв'язок з таким станом, як фригідність, яка має фізіологічне та психічне підґрунтя. Якщо б мене спитали, у вас є можливість запитати тільки одне питання стосовно діагнозу депресії, і більше немає змоги щось питати, я би питав людину з точки зору отримання задоволення. Тому що такий симптом, як ангедонія, зниження або втрата здібності отримати задоволення від чогось, це є головним, ну, в лапках, головним симптомом депресії. Повинна звертати увагу, що це питання ви можете задавати в колі сім'ї або близьких, і щоб відрізнити, наприклад, це сьогодення, це тільки зараз трапилось, ви повинні порівняти, наприклад, з тим, від чого людина отримувала задоволення у минулому. Ну, наприклад, чоловік був дуже таким великим фанатом футболу, ходив на стадіон, бачив усі матчі, а зараз це його не інтересує, він не має бажання слідкувати за якимись там турнірами і так далі. Це вже такий знак. Якщо не з'явилися нові якісь бажання або хобі, які, наприклад, замінили, і отримання задоволення це симптом, по якому можливо встановити, ну, не встановити, а підозрювати, що людина має якісь депресивні симптоми. І це <laughs> перша така ознака, яка говорить про те, що ми повинні звернути увагу на цю людину, як вона реагує на те, що в неї змінилося хобі або рівень задоволення. Що стосовно жінок, це зазвичай якісь там вишивання або природне якісь там хобі, наприклад, квіти, щось таке, або якісь там побутові готування, або ну, в мене у власному досвіді є, наприклад, людина, яка працювала як один із героїв Бредлі Купера Шеф-поваром і раптово втратив бажання <laughs> щось готувати. Це була його професія, і він автоматично щось робив. Він був шефом у великому, дуже відомому ресторані і через свою депресію не міг готувати, тому що не відчував смаку їжі. І тільки от по цьому його жінка звернулася до лікаря для того, щоб отримати кваліфіковану допомогу. І через певний час він повернувся до роботи дуже успішно, і цей такий депресивний період був вилікуваний. Тому в цьому фільмі один із симптомів, який має зв'язок з задоволенням, з гедонізмом, це втрата задоволення від сексуальних відносин. Він може говорити про те, що у головної героїні є депресивні симптоми.